Ну що, ми в ефірі? Шановні підписники, вітаю вас. Сподіваюся, що ми зраз, зараз знаходимося в ефірі. З вами Сергій Андрущак. Перше, що хочу сказати, що я сподіваюсь, що з вами все добре, гаразд, також з вами близькими, рідними, і ви знаходитесь в безпеці. А е, проблеми, пов'язані з банком Михайлівським, нехай будуть у вашому житті все ж таки найменшою проблемою. Я обіцяв, що буду проводити отакі от коротенькі стріми. Зараз знаходжуся у парку, в видатному місці. Сонечко, гарна погода. Ну і я подумав, чому б, власне, і не провести такий стрім. Е, він буде коротеньким. Проблему треба вирішувати по мірі поступлення різних завдань і так далі. Сьогодні ми поговоримо про позови від Діджи Фінанс за, до відповідачів за кредитами, які були пов'язані, власне, з банком Михайлівським. І, власне, тема сьогоднішнього стріму – як себе перевірити і взнати, чи подали на вас, на вас в суд і де це контролювати. Е, є два основних ресурси. Це портал «Судова влада України» і система «Електронний суд». Посилання на ці ресурси з'являться чуть-чуть згодом, коли я дістануся робочого місця комп'ютеру. Так, важче редагувати відео і вставляти потрібну інформацію, щоб вона, власне, добре була відображена. І е, зараз я сконцентруюся на тому, що ви, власне, там можете дізнатися з цих ресурсів і як їх дивитися. Почнемо перше. Портал «Судова влада України». Це такий агрегатор, де інформація знаходиться в загальному доступі. І, в принципі, можна взнати найважливішу інформацію. Проблема заключається в тому, що в цей ресурс інформація потрапляє, потрапляє із певною затримкою, яка буває деколи день, два і доходить навіть до тижня часу. Там можна побачити тільки загальну інформацію, тобто як справа рухається, яка її стадія, і потім при натисканні на номер, на номер судової справи, от, ви, ви отримаєте ухвали суду, якщо вони, відповідно, були опубліковані вже в державних реєстрах.
От. Так, мене тут. Сподіваюсь, що добре все зі звуком, все ж таки відбувається все в польових умовах.
Звук поганий.
А, звук поганий. Ну, нічого, зі звуком розберемося, який вже є, і тоді як далі. Ну, якщо звук не дуже, давайте тоді я вже мікрофон отак от буду тримати. Сподіваюсь, що якість зараз покращиться і так далі. От, що ми отримаємо з порталу «Судова влада України»? По-перше, можна себе дуже просто перевірити по прізвищу, ім'я, по батькові, більше нічого вам не потрібно. Це останнє поле для вводу там внизу. Далі ви ставите відміточку «Я не робот», натискаєте і дивитеся, що, як, в якому суді розглядається. Туди можуть попасти також ваші однофамільці, тому не треба зразу там лякатися. От. І з допомогою цього, цього сервісу ви не побачите самі матеріали судової справи. Там, власне, ухвали, які виносить суд, і рішення суду, і е, е, дані, що там публікуються, вони, ну, персональна інформація щодо них абсолютно є видаленою. Тобто там замість вашого прізвища буде написано особа один, якщо інший учасник особа два. Інформація щодо юридичних осіб там все ж таки зберігаються і е, їх там можна побачити. Стосовно системи «Електронний суд». В цю систему треба зайти і е, в ній авторизуватись. Як це зробити? <clears throat> Найпростіший варіант, якщо у вас є ай ді-картка, тобто паспорт, е, виданий от в цій от сучасній формі, який є карткою. Тоді там, навіть коли ви переходите за посиланням «Електронний суд», там є спеціальний розділ ай ді-картка. <clears throat> Ідентифікація відбувається із допомогою системи, підсистеми, скажімо так, Дія підпис. Треба буде на екрані комп'ютера відсканувати через Дію, який там кю ар-код появиться і так далі. Тому авторизацію там краще проводити, власне, сидячи за монітором комп'ютера. І перед тим, як робити таку авторизацію, це вже такий лайфхак, це вже мені писали не одні мої клієнти, на телефоні, власне, додаток Дію треба оновити, тому що якщо ви давно його не оновлювали, і автоматичне оновлення у вас там якимось чином не відбулось, то Дія може видавати певні помилки. От, ідентифікуватися можна, наприклад, ще через ваш мобільний банкінг, наприклад, Приват двадцять чотири.
Там, зайшовши в нього, можна безкоштовно отримати кваліфікований електронний підпис, який і буде використаний для авторизації. Можливо, у вас є окремий електронний ключ, також кваліфікований електронний підпис. Наприклад, він потрібен фізичним особам-підприємцям для подання звітності онлайн через кабінет платника податків. Ну, по суті, це от там кілька файлів, які знаходяться на якомусь носії, флешці, наприклад, да? І ви їх просто підвантажуєте, вводите свій особистий пароль, там переходите і так далі. От, тобто є, є можливість зайти і так далі для кожного. Якщо у вас зовсім такий варіант, що і паспорт вас старого взірця, і ваш банкінг не дозволяє зайти в систему, ви не є клієнтом Приват двадцять чотири і так далі, тоді ви можете от отримати такий самий електронний ключ, наприклад, він є в мене, так званий кваліфікований електронний підпис, де його можна отримати? Наприклад, можна отримати його в податковій. Туди треба прийти, написати заяву, принести з собою флешку, взяти обов'язково паспорт, ідентифікаційний код і так далі. І абсолютно він робиться безкоштовно. Єдине, що потратите там доволі багато часу, тому що черги там відповідно, а ще й зараз період річної звітності, і ви потратите там дуже багато часу, проведете фактично півдня в чергах, а ще й знаєте, як в нас працюють державні сервіси, особливо податково. Щось не подобається, вам там ніхто нічого підказувати не будуть, відправлять вас, виправте це в заяві, ви знову вистоюєте чергу і так далі. Можна скористуватися іншими авторизованими центрами, їх доволі багато, і якщо ви до них звернетеся, то такий ключ там в офісі вам зроблять протягом там двадцяти-тридцяти хвилин. На рік такий ключ коштує, ну, приблизно триста-чотириста гривень. От, якщо вам шкода свого часу, а не шкода грошей, от таких от, ви отримуєте і так далі. Чому, власне, я наголошую на електронному суді? Тому що, крім е, документів, які формує сам суд, ви маєте доступ абсолютно до всієї інформації, яка знаходиться в матеріалах судової справи. А Діджи Фінанс подають позови, власне, через підсистему «Електронний суд». Тобто всі документи там наявні. І це набагато полегшує роботу. Більше того, частина документів, які подають Діджи Фінанс, вони, по суті свої, є також електронними. Тобто навіть якщо ви отримали позовну заяву і додатки до неї на папері, які вам прийшли, то все одно треба вивчати сам електронний документ у вигляді файлу. Треба його досліджувати, встановлювати його відповідність і так далі. І під час цього дослідження виникають дуже багато питань. Ну, зараз всі секретики розказувати не буду. Мої клієнти, з якими я вже працюю за цими позовами, Вони в курсі цієї ситуації і так далі. Скажу лише таке, що дуже багато документів, які додані до позову, вони, ну, скажімо так, доволі сумнівні і достовірність їх визначити неможливо лише за фактом їх подання. Тобто треба вивчати все ж таки оригінали, ну це вже трошки інакша тема. Відповім на доволі розповсюджене питання, яке мені задали вже е, неодноразово мої клієнти. От я зареєструюсь в електронному суді, і вони точно на мене подадуть позов. Я вам скажу так, що за тими позовами, які я зараз бачив, а це практично їх число доходить до вісімдесяти на сьогоднішній день, всі позови були подані через електронний суд. І, власне, до тих людей, які ніколи електронним судом не користувалися, в них там не було кабінету. Тобто електронний суд – це лише можливість подати такий позов. А надсилання його до вас здійснено звичайною Укрпоштою. Тому реєстрація в електронному суді ніяким чином вам зашкодити в принципі не може. Навпаки, проінформований значить озброєний, значить ем, можна достовірно побачити всі документи і так далі. Що ще дозволяє зробити вам електронний суд? Ну, по-перше, там можна виписати електронну довіреність, яка прирівнюється до нотаріально посвідченої. Ви можете виписати її на <coughs> будь-яку людину, яка також зареєстрована в електронному суді, яка буде представляти ваші інтереси. <coughs> По даних справах представляти вас має право не тільки адвокат, тому що за сумою позову ці справи е, автоматично відносяться до категорії малозначних. А по малозначних справах представляти суді, суді вас може бути будь-яка е, право і дієздатна особа, якій виповнилося вісімнадцять років. Тому е, рекомендую, будете слідкувати і, можливо, навіть за розгортанням інших подій. Крім того, така от цікава фішка. Якщо в електронному суді з'являється будь-який документ, то вам не треба кожного разу заходити в електронний суд. Він вам буде автоматично, повідомлення про надходження цього документу ви отримуєте на мейл. І також на мейл отримає його ваш представник. Тобто слідкувати за справою можна в онлайн режимі, що набагато покращує оперативність самого реагування на те, що надійшло до суду. Тому боятися цього не потрібно. Так, Електронний суд, я би не назвав його занадто досконалою системою, глючить місцями, деколи неможливо увійти. Наприклад, всі вихідні він не працював практично половину суботи і половини неділі, вони вели якісь там технічні роботи. Я, наприклад, через нього також подавав документи. Да, через електронний суд можна не тільки позови подавати, але і процесуальні інші документи. Ваші заяви, ваші клопотання, відзиви на позов, заперечення, багато інших процесуальних документів. З цим є певні складнощі, але всі їх цілком реально подолати і, і так далі. Якщо документи відправляються від в систему електронний суд протягом робочого дня, то вони будуть зареєстровані в самому суді, ну так от з практики протягом півтора-двох годин, плюс-мінус. Да. Тобто не треба йти на Укрпошту, перед тим роздрукувати, підписати, все це оформляти, подається все це через електронний суд. В принципі, система має право на життя, кажу, да, вона недосконала, але використовувати її треба. Тому своїм підписникам раджу зареєструватися і отримати кабінет в електронному суді, слідкувати за подальшим розгортанням подій і так далі. Тим більше для позичальників банку Михайлівський я вже неодноразово казав, що є оновлюваний перелік відповідачів за позовами Діджи Фінанс. Як тільки я отримую інформацію, я її туди заношу. Будь ласка, час від часу поглядайте цей перелік, якщо вам так вже ліньки заходити в, на портал Судова влада України і у вас немає кабінету з якихось причин і так далі. Ну, ем, скажу так, що деяку інформацію все ж таки можу пропустити, не тому, що я такий лінивий, а просто вона мені до рук не потрапила. І е, ще м, така цікава теж фішка, бонус, що якщо ви навіть зараз знаходитесь за кордоном, то все одно електронний суд для вас є доступним. Я вже маю клієнтів, яких я веду навіть за кордоном, тобто це е, жодної проблеми не, не становить. Так, я казав, писав на Facebook, в Телеграму, що, в Телеграмі, що е, маю намір провести такий доволі розширений вебінар за позовами Діджи Фінанс. Так він відбудеться. Е, час його проведення точно зараз визначити не можу, тому що я далі збираю матеріали, тим більше в роботі вже є кілька справ. Треба зробити так, щоб я не нашкодив своїм клієнтам. Звичайно, якісь там маленькі секретики і підказки діджеям ніхто викладати не збирається. Але попередньо можете собі записати, що такий вебінар відбудеться наступного четверга, а в нас це виходить на дев'яте березня. Я його проведу ввечері. Ну, це така попередня інформація, можливо, так буде певний перенос. Подивимося, подивимося по завантаженню, подивимося по е, тому, чи я вже готовий дійсно надати таку інформацію, тому що вебінар буде е, платним. Чому платним? Тому що це є певний ценз. Я не хочу, щоб всі бачили цю інформацію. Хочу обмежити доступ до нього юристів і самих працівників Діджи Фінанс, тому що вони дуже жадібні, вони навряд чи потратяться на участь в цьому вебінарі. От. Ну і, звичайно, будуть знижки для тих осіб, які будуть мати намір стати моїми клієнтами. А для тих, чиї судові справи я вже веду, цей вебінар взагалі буде абсолютно безкоштовним. Що я вам ще хочу сказати? Позови від Діджи Фінанс, які я просто зараз бачу, ну, скажу так, бачите, волосся на голові в мене не дуже багато, але воно також встає дибки через одну причину, бо якби я, наприклад, писав такі позови для своїх клієнтів, то мені би було б дуже соромно, тому що це не позов, а якась дуже дика пародія, пародія і, скажімо так, студент другого курсу юридичного факультету зробив би, чесно кажучи, набагато краще. Ем, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні сказати, що вам повідомити в такому коротенькому стрімі. По можливості буду їх проводити далі, викладати якусь цікаву інформацію, звертати увагу на більш інтересні деталі. От, е, щоб ви теж на них звертали увагу. Е, ну, це вже буде по мірі можливості, тому що маю поєднувати і практичну роботу, і ведення, е, так би мовити, і інформування вас в соціальних мережах. Ну, розберемося. На все свій час. Тому тримаємося, слідкуємо. Не забудьте поставити лайк цьому коротенькому цікавому стріму. Якщо ви не підписані на канал, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Сергій Андрущак. Обіцяю наступні і доволі цікаві ефіри.
Запитують ціну вебінару і як туди потрапити.
Помічник мені підскажуть, що запитують ціну вебінару і як на нього потрапити. Ну що ж, на це питання має. Вебінар не буде аж занадто дорогим, все в межах розумного. Я розумію, в якій життєвій ситуації ми зараз всі перебуваємо. Питання доступу до вебінару і е, як він, власне, буде проводитись, це все технічні деталі, які будуть озвучені згодом. Він, звичайно, буде проводитись на Ютубі. Це буде закритий вебінар, доступ лише для тих, хто буде авторизований на вебінар. Тут є такі можливості і так далі. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, слідкуйте за нами в Ютубі і в Телеграмі, і ви нічого і ніколи не пропустите. Ну, що там у нас? На сьогодні дякую, до побачення.
Зараз ще я зараз. Вставай.
Все.
Я нічого тут не не це, нічого не все, воно продовжує нове.
Ну, короче, таке. Перепанахали весь світ обмінюватись простіше будемо робити. Може просто закрити.